Четверта частина людей пройшли ось цей В Л К за той час, який був відведений, це до п'ятого лютого. Зараз за законодавством після п'ятого лютого ті, хто не пройшли такий В Л К, мають бути притягнені до відповідальності адміністративної, має бути накладений штраф. Але ми робимо зараз все для того, щоб все ж таки дати роз'яснення, по-перше, Міністерство оборони, Міністерство оборони, Т Ц К, щоб все ж таки люди, які не встигли цього зробити, не підпадали під ці штрафи, і е, закон буде проголосований. Я не те, що на це сподіваюся, я в цьому впевнений. Наступного, е, наступного сесії е, він буде в порядку денному. Е, наш комітет його розробив, і ми продовжуємо цей термін до п'ятого червня. Я сподіваюся, що за цей час вже е, буде можливість у всіх, хто є обмежено придатним, пройти В Л К. Більш того, запрацював Резерв Плюс, і там можливість е, зробити запис на В Л К вже дистанційно, тобто не потрібно буде приходити до Т Ц К, не вистоювати ті черги, на які, які зараз існують, на жаль. І це буде зробити простіше і без штрафів. Тому така можливість буде подовжена до п'ятого червня. Не будуть підлягати повторному проходженню В Л К люди до двадцяти п'яти років і люди з інвалідністю. Ось ці дві категорії точно не, не потрібно їм це, це робити. Інші з двадцяти п'яти до шістдесяти обмежено придатні, знову ж таки підкреслю, мають пройти, тому що зараз в законодавстві вже немає такої категорії, як обмежено придатні, або придатні, або непридатні.